Пані та панове, літератури немає. Погнали! Скільки живуть хвилин? Я з поглядом свої пророки, я з ліхтарем кімнатні зерни. Посуд брудний, теплий відтінок, світло запалює мить провини.
Коли у тебе розпочалося захоплення творчістю?
Саме творчість в мене, напевно, почалась з нового захоплення літературою. Я завжди був привитий до літератури, мати мені багато читала в дитинстві. Вже в першому класі я прочитав «Пригоди Тома Сойера», в другому «Діти капітана Гранта», в третьому «20 тисяч льє під водою». Потім десь з 10 років моя літературна захопленість була зупинена. Я не читав, я не захоплювався, я все ще дуже любив мистецтво як таке, але літературна частина мене не цікавила. З 14 я повернувся назад. Великий камбек, якщо хочете. Коли я повернувся в літературу, спочатку захоплення було, таким доволі радикальним. Дуже поступово мої погляди на літературу, на прозу, на поезію змінювались. І поезію я почав захоплюватись. Навіть не знаю, з кого я почав, якщо чесно. Не можу виділити отой перший вірш, який сколихнув мою поетичну душу. Ні, напевно, це загальне захоплення літературою.
Скільки тобі було років, коли ти заснував «Літератури немає»?
16 років. Я люблю відраховувати від першого заходу. Перший захід був 30 квітня, тоді й почалась історія. Все, що було до цього, тоді ще літератури немає, не існувало. Літературник, як і будь-яка організація, створюється з першими діями, які вона привносить. Поки цих дій немає, організації не існує.
Як тобі все ж таки вдалося створити «Літературу немає»?
Доволі легко. Я завжди на таке питання відповідаю дуже просто. Безкінечна жага до змін, безкінечна невдоволеність теперішнім станом справ і розуміння те, що хто, якщо не я, якщо не я, то хто. Завжди хотіла змінюватись, завжди хотіла щось робити, бути в центрі уваги, вертітися між колами людей, щось робити, створювати, створювати і створювати. І від цього і вдалося. Напевно, через те, що хотілося, напевно, через те, що було розуміння певне, хоч і я не вважаю, що воно кінцеве, вважаю, що воно буде з часом далі збільшуватись, що це розуміння буде доповнюватись, і впевнений, те, що, напевно, ніколи не досягну ідеалу в цьому, але завжди прагнутиму, і від цього прагнення буде щось виходити.
Чому саме «Літератури немає»? Чи це іронія, чи ти справді вважаєш, що література відсутня?
Я сьогодні пояснював подібну назву, і насправді, в першу чергу, вона була задумана як провокативна. В ній не було якогось глибокого підтексту або ще чогось подібного. Вона була виключно провокативна. Той факт, що на наших літературниках, на наших заходах стандартних уявлень про літературу немає. І Як я вважаю, поки література не канонізувалася, якщо бажаєте, поки література не стала саме твоя творчість, вона не стала чимось уже таким легендарним, як умовно творчість Івана Франка, Шевченка, навіть того ж самого Симоненка, з яким мене постійно порівнюють, господи. Поки вона не стала такою, її не існує. Тому, можливо, такий сенс, а можливо, інший. Звідси пішов наш слоган. Ви можете придумати нашій назві все, що завгодно, і це буде вашою правдою.
А як ти оцінюєш рівень культури в Україні та, зокрема, в Полтаві?
Якщо казати про український рівень культури, він виріс, він значно виріс, і я вважаю, що зараз у нього дуже-дуже великі перспективи. Це підтверджують дуже багато колективів. Якщо казати прям конкретно, це підтверджує колектив Шмальгаузен, який зараз активно набирає популярності у молоді. Це підтверджує буквально нещодавно дуже гучно стрельнувший, зламавши всі уявлення про українську музику проект «Мур» з їх альбомом мюзиклом «Ти романтика». У нас великі перспективи. Ми ще далеко не на високому рівні. Ні, це тільки початок. Це початок початків і, напевно, його я оціню десь балів на 6. Тобто ще тягнутися є куди, ще є куди що розвивати, і ми цим будемо обов'язково займатися. Про полтавський рівень культури він у нас, на жаль, невеликий. Тобто мало чого відбувається, є ініціативні люди. Є ті, хто хоче щось робити, але все одно мало. Мало всього, місто не дуже живе, і це потрібно змінювати. І це змінюється. Що, напевно, найкраще. Є тенденція, тепер головне її продовжити.
Скажи, чи заробляєте ви на літературниках, чи це все благодійно?
Це все абсолютно благодійно. Ну, поки що, звісно. Поки що все, що можна спрямовувати на допомогу армії, те й спрямовуємо. Я вважаю, що зараз нічого важливішого за перемогу, за те, щоб добитись мирного неба над головою, немає, як і літератури. Тому ні, ми поки що не комерційні. Є в планах почати заробляти хоча б якусь копійку для того, щоб проект продовжував існувати. Все ж таки, виключно на благодійності далеко не виїдеш. Але в даний момент намагаємось допомагати ЗСУ як можемо.
Скажи, чи ти сам пишеш сценарії для літературників, чи вони пишуться кимось іншим?
Сценарії, звісно, пишуться командою, я б так сказав би. Є завжди такий ініціатор у вигляді мене, який приходить і каже, у мене є така-то, така-то ідея, го реалізуємо. Команда погоджується, не погоджується, ми обговорюємо цю ідею, допрацьовуємо, якось її коригуємо, робимо те інше, третє, десяте, і тільки після цього пишеться вже сценарій. Але і сценарієм це важко назвати, бо ми просто пишемо програму. Ми придумуємо активності, ми придумуємо, яких поетів ми хочемо залучити, ми придумуємо, що ми будемо доносити на певному заході. І з цього пишеться невеличкий чек-ліст і так само програма, яка просто розписана по часу. От і все. Тому вважаю це сценарії до самих заходів колективною роботою.
Ти все ж таки більше поет, драматург чи режисер?
Поет. Виключно поет, виключно декламатор, людина-творець. І, чесно кажучи, зараз мене хвилює це питання, бо той факт, що його задали, означає, що уже щось я в своєму житті роблю не так. Бо якщо мене почнуть сприймати тільки організатором, або тільки драматургом, або тільки режисером, це дуже погано, бо я завжди кохав, кохаю і завжди буду кохати поезію. І хочу, щоб мене асоціювали виключно, якщо і будуть асоціювати з декількома поняттями, то нехай першим з них завжди буде поет. І вже там десь окремо по скриптумам будуть написані всі-всі інші. Якщо ж це буде не так, це буде фіаско. Тому кохаю поезію, вважаю основним своїм напрямком поезію, але так як немає мого п'ятого бітла, немає мого Джорджа Мартіна, який би робив би і організовував би все для мене, приходиться робити це самому. Але одна така невеличка або навіть дуже велика мрія – це знайти отакого організатора, людину, якій можна буде повністю довіритись і піти самому більше в творчість. А поки що приходиться розвиватись, розриватись.
Ти все ж таки постаєш навіть у ролі режисера. Чи вважають тебе жорстким режисером? Ну, якщо так, то це характерна риса з дитинства чи ні?
Що вважати під жорсткістю? Суспільство зараз в цілому дуже м'яке.
Ну, прямолінійність, я маю на увазі, жорсткість.
Прямо, якщо ви маєте на увазі прямолінійність, так, я прямолінійний режисер.
Тобто все, що тобі не подобається.
Якщо мені щось не подобається, я вам це скажу. Якщо казати про прямолінійність, це характеризується і в моїй поезії. Я ніколи не боявся писати про те, що мені не подобається те чи інше. Я ніколи не боявся писати про те, що кохання відверто, як тема застаріла, набридла, і її потрібно або розмішувати, або що ще. Я завжди приймав будь-яку критику і завжди кажу людям свою чесну критику, бо вважаю, що тільки в ній можна народжувати щось хороше. Якщо я буду посміхатися на щось відверто погане, це не буде мати ніякого сенсу. Звісно, якщо хтось викладається на всі 100, але при цьому це умовно не супер найкраще, це одне, це одна ситуація. І якщо у чогось є перспективи, одразу не потрібно закидувати це камінням зі словами «який це жах, який це ужас». Але якщо я бачу, що людина може краще, я знаю, що можна досягнути кращого і для цього прийдеться витратити купу часу, я готовий його витрачати. Справді готовий. І нещодавно наша постановка на розпутті 20-х, тому підтвердження. 4 театральні сюжети було поставити дуже важко. І скооперувати 20 людей нелегка задача, але я готовий був витрачати навіть свій особистий час, час на відпочинок, тільки б це все вийшло. І воно вийшло. Тому не жалію. І вважаю, що прямолінійність – це наше все. Якщо людина не прямолінійна, особисто я не люблю посмішок за спиною.
Краще скажіть мені це в обличчя, я не буду вас засуджувати.
Про що ти мрієш?
Хочу, щоб своєю поезією я нарешті досяг того рівня, коли вона буде мені справді подобатись.
Кістка в пальці на роялі, диригент чомусь без рук. Я ночую в кулуарі, то мистецтво тепер я. Кров і вино, кров і вино, кров, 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 кров і вино, кров і вино, кров.
Бо зараз я напишу один вірш, і він мені буде подобатись день, два, три, тиждень, 2 тижні, а через 2 тижні все, він мені вже не подобається. І я вже думаю, як погратися з формою, як надати йому більшої відвертості, які б образи туди додати, що наступний вірш може значити і що я можу ним описати. Тому мрія поетична, мрія про ідеал своєї поезії, мрія про те, що ця поезія буде відкликатись всім. І найважче в досягненні цієї мрії в тому, що я не популіст. Я не популіст, я не фанат розкидуватись стандартними словами, я не фанат використовувати відверто заїжджені теми, те ж саме кохання, там, паразитування на країні або ще щось, що забажаєте. Ні, я вважаю, що поезія повинна бути високою, мистецтво повинно бути високим, і люди повинні прагнути для того, щоб його осягнути. Якщо мистецтво буде занадто, скажу як політолог, пролітарним, занадто народним, воно втратить свій шарм. І тому мистецтво повинно бути зрозумілим, але не настільки зрозумілим, щоб його розуміли всі, але не настільки замудреним, щоб для його вивчення потрібно було сидіти годинами і розбирати кожне слово. Ні. Воно повинно приносити естетичне задоволення, і після того, як воно принесло естетичне задоволення, переносити на рівень глибший, на рівень сенсів, на рівень тем і проблем, які розкриває той чи інший твір.
Чи відчував ти на собі хейт і критику?
В літературних колах ні. Можливо, через те, що я не дуже звертаю на це увагу, і тому для мене це не сильно відчувається. Тому в літературних колах хейт не відчував. Критика здорова, так, звісно, була багато здорової критики, було, до якої я прислуховувався. Критики, як «Господи, який абсурд, сюр, таке не можна показувати», ні, не відчував. В тому числі можу сказати, що От уже не в літературній сфері, так, відчувалась критика, відчувався хейт, бо активна діяльність, вона дуже привертає до тебе увагу, а в нашому суспільстві увага до особистості – це завжди погано. Це завжди слова про традиційне «ти вискочка», нижче трави, тихіше води і так далі, і так далі, і так далі. Але не сильно на це звертаю увагу, бо зазвичай люди, які таким чином критикують інших, вони... Хто вони такі, щоб звертати на них увагу? Так може критикувати людина з якимось досягненнями, людина, яка щось має за собою. А ті, хто нічого не мають, і уваги також не повинні привертати багато. Можна їх слухати, всю інформацію потрібно аналізувати, об'єктивно всю. Не можна щось пропускати повз вуха. Але і при цьому слухати все і брати занадто близько до серця – це також сюр.
Були у тебе сумніви через критику у своїх здібностях?
Скоріш через самокритику. Я дуже самокритичний, як і сказав, до своєї поезії я ставлюсь максимально критично. Через що були багато сумнівів. Було багато такого, що я бачу, як більш проста, більш зрозуміла поезія подобається народу більше, а ти тут стараєшся, в тебе те інше, третє, десяте, ти намагаєшся працювати над формою, над сенсами, а людям от не подобається. От людям краще послухати якийсь простий віршик про кохання. І часто це, вбивало, відверто вбивало, хотілося рвати, мітати, хотілося, щоб всі люди, хто пише таку поезію, їм там було якось не дуже добре, але це вже, звісно, не щире бажання, це просто сплеск емоцій. Тому через таке опускались руки. Багато разів опускались, дуже багато. Але саме зараз, саме в даний момент я відчуваю, що десь воно вже поряд, десь поряд той момент, коли людям буде дуже подобатись моя поезія. І я не здаюсь. Я не здаюсь. Я хочу писати, і останні мої вірші мені все більше і більше показують, що чогось я все ж таки не стою на місці. Не стою на місці, розвиваюсь, тому стрімглав через перешкоди.
Як твої батьки і друзі ставляться до твоєї діяльності?
Батьки ставляться абсолютно нормально, підтримують, відвідують іноді заходи, завжди намагаються допомогти. Можу сказати, що, можливо, іноді не зовсім розуміють, але вони прекрасно розуміють той факт, що це важлива діяльність, що це не просто якесь хобі, що це те, чим хочеться займатися по життю. Тому їм дякую за всебічну підтримку. Справді дякую. Друзі також підтримують. Майже всі мої друзі – це люди літературної сфери, насправді. Ті, хто поза нею, вони просто ставляться до цього з повагою, розуміють, що це круто, хоч і самі не сильно їм близька подібна тема. І це також нормально, не всі ми повинні любити літературу.
А які у тебе плани на майбутнє?
Поки що відпочити. Поки що в першу чергу потрібно перепочити, бо останній захід забрав дуже багато сил. 3 місяці підготовки – це багато, і для того, щоб перезавантажитись на нові звершення, потрібно відпочити. Поки що хочу зайнятися собою в першу чергу, перейти до особистої поезії, більше викладати щось на свій особистий аккаунт, але тим паче є думки по літературі немає, хочеться поставити невеличку виставу по роману Френсіса Скотта Фіцджеральда. Хочеться зробити, можливо, екскурсію по Полтаві, по літературній Полтаві. Хочеться провести день народження проєкту. Все ж таки 30 квітня нам виповнюється рівно один рік. Один рік з нашого першого заходу, і ми обов'язково зробимо невеличкий захід, де відсвяткуємо цю прекрасну дату.
Мерсі, тобі хтось говорив, що ти дуже схожий на Василя Симоненка. Можеш погодитись?
Ось ніколи я з цим не погоджуюсь, просто тому що визнати це – це стати в тінь Симоненка. А я цього не визнаю. Я не тінь Симоненка, і я навіть не схожий на Симоненка. Тому ви можете вважати, як вважаєте, це ваше право, але я не Симоненко, я Мерсі.
Ти окрема індивідуальна особа.
Абсолютно окремо, абсолютно кардинально інша.
І не...
Кардинально інша. До Симоненка в мене є певна повага, але я не він і він не я.
Все, що у вас з ним схоже, це тільки візуальний вигляд.
Ні, навіть візуально ми не схожі.
<laughs>
Не розумію, чому нас вважають схожими.
Скажи, якого жанру ти намагаєшся дотримуватися у власних літературних творах? Чи є якийсь жанр, який ти дотримуєшся?
Ні, ніколи. Коли я тільки починав, я постійно мітався між жанрами. То я казав, що я романтик, то я казав, що я постмодерніст, то там ще хтось. Але в один прекрасний момент я поговорив з однією людиною, у нас з ним була прекрасна дискусія, і він мені сказав одну просту річ. Михайло, якщо хочеш писати поезію, пиши поезію. А оці всі, хто ти там, як ти там, який ти жанр, до якої ти епохи належиш, залиш це на тих, хто буде після, і залиш це для тих, хто любить вивчати і копатись в цьому. А ти любиш? Я відповів, що ні, не люблю. Значить, не займайся і не витрачай сили лишній час. Не витрачаю.
А скільки маєш своїх вже віршів?
Якщо казати про весь мій творчий доробок, думаю, там за 50, а може навіть і до сотні долізе.
Збірка скоро буде?
Не скоро, напевно. Бо з цих 100 не значить, що я всі їх хочу друкувати. З цих 100 хороших набереться 30. Але це будуть такі вірші, які справді можна читати, які справді будуть приносити якесь естетичне і не тільки естетичне задоволення. І я вважаю, що перша збірка, вона повинна бути максимально хорошою. Бо завжди, завжди всі будуть питати про те, з чого ти починав, і починати завжди треба дуже добре. Якщо почав погано, це ніколи не вирок. Але так як в мене є час, так як в мене є ресурс, я хочу поки що ще попрацювати над формою. Коли я побачу, що народ прям просить збірку, тоді вона буде. А поки цього не відбувається, не поспішаю.
Мерсі – це твій творчий псевдонім?
Так, звісно.
Чому саме Мерсі?
Дуже просто. Коли я почав активно займатися поезією, в тому числі через те, що, як би це дивно, як би це інфантильно не звучало, але я забився, посперечався, якщо хочете, на це. Я писав тоді вірші любительські, не вважав це якимось своїм шляхом по життю, не вважав це. І в якийсь момент, коли я зрозумів, що я можу більше, що я хочу більше, я дав обіцянку одній людині, те, що я стану відомим поетом. Обіцянку цю намагаюсь тримати, і так само, як і з назвою літератури немає, Мерсі був перший і останній варіант. А дякую я саме тій людині, яка надихнула мене на те, щоб далі продовжувати цей шлях.
Ну, можливо, запитання буде банальним, але все ж таки скажи, ти задоволений своїм життям?
Я? Так. Так, чорт забирай, ще й як задоволений. Настільки задоволений, що хочу сказати, що 16 був найкращим роком мого життя і буде найкращим рівно до моїх 17.
Ну і наостанок скажи, яку можеш дати пораду поетам-початківцям?
Я не вважаю себе настільки професіоналом, щоб давати пораду поетам-початківцям. Але якщо вже мене просять це зробити, не моє бажання. Тому все, що хочу сказати, вивчайте якмога більше. Намагайтесь дізнаватись якмога більше. Тримайте вухо гострим, дивіться на всіх своїх супротивників, супротивників саме, не колег. Кожен поет вам супротивник, але кожен поет вам друг. Тому вивчайте якмога більше, читайте якмога більше і ніколи не зациклюйтесь на чомусь одному. Ні в якому разі.